22 березня 2022 року з ініціативи Міністерства в Україні діє урядова соціальна програма «Прихисток», порядок реалізації якої затверджено постановою Кабінету міністрів України номер 333. Метою програми є надання компенсації витрат за безоплатне тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб в приватних жилих приміщеннях, розташованих в більш безпечних районах України. У Паланській громаді цим питанням опікується відділ житлово-комунального господарства.
Прихисток – це державна програма згідно постанови Кабінету міністрів 333, яка надає можливість власникам житла, які безоплатно розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб, отримати компенсацію за житлово-комунальні послуги.
Спробуємо розібратися у деталях роботи цієї програми. Отже, все починається із заяви власника житла.
Власники житла, які безоплатно розмістили в себе внутрішньо переміщених, подають в перший день розміщення внутрішньо переміщених повідомлення про розміщення до старостату. В старостаті, відповідно, спеціалісти обробляють, подають нам інформацію, ми вводимо в електронний реєстр. Тобто фіксуємо початок розміщення.
Кошти по відшкодування власник житла отримує на свій власний рахунок.
Компенсація надається виключно власнику житла. Це не стосується ніяким чином внутрішньо переміщених осіб. Якщо внутрішньо переміщені особи отримують по 2 тисячі так звані виплати в місяць, вони їх продовжують отримувати, а власник отримує окремо гроші за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Щодо суми, яку отримує власник, до 1 жовтня ця сума складала 14 гривень 77 копійок за кожну людину на добу. Тобто, якщо одна людина добу прожила, власнику буде відшкодовано 14 гривень 77 копійок. Якщо прожили 5 людей добу, це помножаємо на 5. І якщо ці п'ятеро людей прожили 5 діб або 10 діб, або цілий місяць, робляться відповідні розрахунки, і сума компенсації потім перераховується на особистий рахунок власника житла.
Оформити виплати можуть ті власники, що у даний час перебувають і за кордоном.
Так, власник житла може отримати компенсацію, будучи там за кордоном. Як це зробити? Це можна зробити електронною поштою. Відповідні документи, і постанова каже, що таке можливо, можна надіслати в електронному вигляді. І така заява буде чинна, і такі повідомлення теж будуть чинними.
Які ж потрібно надати документи?
Це копія свідоцтва про право власності на житло, це копії довідок внутрішньо переміщених осіб, свого паспорту і так званого ідентифікаційного коду. Це обов'язково. Також номер IBAN банківський для отримання коштів, які передбачені постановою.
Подавати інформацію про проживання у своїй оселі внутрішньо переміщених осіб власник повинен щомісяця з 1 по 5 число.
Щомісяця з 1 до 5, кожного місяця з 1 до 5 власник житла подає заяву на компенсацію виплат. Хочу звернути увагу, що сума виплат з 1 жовтня 30 гривень на одну людину на добу. І якщо комунальні послуги вище або нижче цієї суми, яка виходить за підсумком місяця, це якось не повертається або не додається до рахунку власника. Це стандартна сума, вона жорстко регламентована і більше або менше вона не може бути.
Це стала сума. Компенсується проживання лише фізичним особам.
Компенсацію можуть отримати фізичні особи, власники ЖК приміщень. Компенсація суб'єктам господарювання не надається відповідно до цієї постанови. Тобто приватна особа може отримувати. Чому таке питання стає? Тому що є приватні підприємства, які на своїх приміщеннях дають людям для тимчасового розміщення. Ні, на жаль, ця програма для таких товариств не працює.
Особливо звертаємо увагу, що відділ громади займається лише збором та передачею документів, а не виплатою.
Чоловік надає заяву про компенсацію до старостату. Старостат надає до нас сюди у відділ, і ми узагальнюємо інформацію по громаді. Потім надаємо її до обласної військової адміністрації. Вона, в свою чергу, по всій області узагальнює і надає до міністерства свою інформацію по області. Далі, на загальнодержавному рівні це теж узагальнюється. І зараз, саме у поточному місяці у жовтні, відшкодування комунальних послуг здійснюється за кошти Червоного Хреста.
Тобто це поки що не державні кошти. Як зрозуміти, компенсували мені за цей місяць, за попередній місяць, або ще якийсь, або не надходить компенсація. Людина повинна знати, де взяти інформацію, бо в нас її нема. Ми не є розпорядниками цієї інформації, ми тільки узагальнюємо її і надаємо до міністерства. Щодо виплати, для цього є гаряча урядова лінія номер 1545 з мобільного. І гаряча лінія Міністерства розвитку громад та територій України. Це телефон 044 284 06 28 з 9 до 18 години. Ви можете всі свої питання задати, що стосується виплат по програмі, саме туди.
З березня 2022 року відділом житлово-комунального господарства Паланської громади оформлено документи на виплату компенсацій у розмірі майже 800 тисяч гривень. Щомісяця кількість заявників змінюється. Зараз 64 власники подали документи на відшкодування.
На сьогоднішній момент до громади з початку війни звернулося 614 осіб. Я маю на увазі 614 осіб внутрішньопереміщених, які розмістилися у власників житла, і власники житла подали заяву на компенсацію витрат. Зараз, безпосередньо на сьогодні, 226 осіб проживає у нас на території, і власники користуються цією програмою. З початку дії цієї постанови, яка прихисток, майже 800 тисяч гривень було нараховано для власників житла.
Розпорядженням голови громади Руслана Яремчука створено комісію, що перевіряє умови проживання та потреби людей, що вимушено покинули свої домівки.
Згідно розпорядження сільського голови, організований комісійний огляд помешкання, в якому проживають ВПО, здійснено контроль, в яких умовах факту проживання, факту безоплатного надання такого житла. Також взяли на контролі потреби внутрішньо переміщених і будемо, ну, якби намагатися всілякими силами допомагати у вирішенні їхніх побутових питань.